Ось такі ще осколки в нас валяються по двору. Ну, стекло ми вже трошечки приймали, і тут якісь такі, ну от воно, бачите, прямо відрівається силою ж з усім.
Ці кадри журналісти Суспільного зняли 19 листопада за півгодини після ракетного удару по Прилуках. Прилучанка Лідія Кривопішина живе неподалік від місця влучання. У її будинку найбільше пошкоджень зазнали вікна та двері.
Потім та рама теж повністю війшла всередину. Двері там не закриваються. Ці всі окна повилітали теж. Пленкою ми з вулиці вже все зсередини заділали. Це теж, все, бачите? Усе замки. Ось сюди теж, бачите? Окно теж вибите у комнату. Ці всі рами треба знімати, тому що вони всі потріскані.
У господарчих будівлях ситуація схожа та сильно постраждав дах, каже жінка.
Повиривало всі двері повністю всі. Все повиривало. Ось от кудись одвірки одірвало, бачите, якось сюди зрівало все. От, шиферина одна, бачите, тут розбита, сам все витягнуте. Все, весь шифер сюди пішов. І оце весь отут все волною, он, бачите, тряхануло, все повідрівало воздухом. Ось ще літню баню розтрощило. Може, по видному ще щось побачимо, не знаю.
Аби зачинити двері на ніч, на місці зірваних замків тимчасово прибивають цвяхи. Ракетний удар по Прилуках стався 19 листопада о 21:20. За повідомленням начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, росіяни поцілили по адміністративній будівлі. До лікарні госпіталізували 70-річного чоловіка, надали допомогу і відпустили додому. Житлових будинків, які отримали пошкодження внаслідок удару, щонайменше 10. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Сергій Чміль. З його слів, пошкодження зранку почала фіксувати комісія.
Здебільшого це вибиті шибки, пошкоджені двері, вхідні двері, фірточки, де в кого є, можливо, забор пошкоджений. Ну, такі, вони в більшості випадків незначні пошкодження, значних руйнувань таких житлових будинків таких не зафіксовано. Більше це була вибухова хвиля.
Нині, каже посадовець, ця робота триває. Прилучани, чиї будинки постраждали внаслідок нічної атаки, можуть написати заяву для отримання матеріальної допомоги у міській раді.
Буде подано людьми заяви, і від держави буде надано матеріальне відшкодування від отриманих ушкоджень у житлових будинків. І інша – це допомога від самої Прилуцької міської ради для відновлення пошкоджених житлових будинків.
Як розповіла завідувачка сектору цивільного захисту Прилуцької РВА Лариса Каліш, до ліквідації наслідків ракетного удару залучили благодійні організації. Вони вже надають допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.